В цілому, в середньому сьогодні, порівняно на протязі цього місяця, це 40-50 обстрілів, 200-400 вибухів. Різноманітні системи. Вони практично кожного дня вони б'ють або по місту Суми, або по Охтирці, або по Шостці, або по Конотопу. А стабільно в планах вогневого ураження у ворога – це наші прикордонні громади. Вже забезпечили, що там практично всі люди виїхали з 28 із 115, які мали, ну, які знаходяться при кордоні. Ну, це велика проблема. Взагалі до цих 115, які в 5-кілометровій зоні, ми додали ще до 170, які в 10-кілометровій зоні. І сьогодні ворог почав бити більш глибше. Зараз такий етап, коли менше застосовується авіація. Я так прогнозую, що це вона в основному зараз перекинута на Харківський напрямок. От вона там застосовується. Але каби, вони теж дуже багато нам надали шкоди і багато вбили людей. Інша проблема досить важлива – це диверсійні групи противника. Їх теж в цьому році значно побільшало відносно минулого року. І вони стали більш активні. Ну і треба відмітити, безумовно, відповідно, і дії Збройних сил більш ефективно вони сьогодні діють по знищенню диверсійних груп противника. Наші Збройні сили України. Ми не можемо готуватись більш інтенсивно діє ворог проти нас чи менш інтенсивно, тому що сьогодні такі засоби ураження, такі тактичні способи ведення бойових дій, що це може змінитись там за добу або дві, або три доби. Ворог може змінити свій план бойових дій. То ми маємо завжди бути готові до максимального впливу з боку ворога на нашу область, на наші Збройні сили, які знаходяться сьогодні в нашому регіоні. Тому ми по максимальному готуємось, і для цього, ви знаєте, і фортифікаційні споруди робляться, і відповідні рубежі створені потужні. На сьогоднішній день найбільш загрозливий це у нас Білопілля, це Ворожба, де більше всього обстрілів по цим населеним пунктам відбувається, знищується, більше всього загибло людей і знищується вся інфраструктура цієї громади. Також сюди йде до цієї громади Середина-Будська в Шосткинському районі і Велика Писарівська в Охтирському районі. Тобто от такі три основних напрямки потужної дії ворога по цим громадам. Тобто, якщо у нас їх всього 15 громад прикордонних, то ці три, вони найбільше страждають. Есманська, це четверта, це теж, але от ворог основну увагу сьогодні приділяє цим. І ми маємо реагувати і в Середино-Будській, і в Великописарівській практично обов'язкова евакуація. В першу чергу це для дітей не обов'язково, і ми туди запровадили відповідно до доручення президента і рішення уряду, і ми зараз цей захід виконуємо. В рамках прийнятого рішення ми маємо ще їх переконувати в тому плані, щоб вони звідти виїхали, в першу чергу з дітьми. Що стосується цивільного життя, цивільних людей, да, в минулому році це було 85, ми втратили, в цьому році ми 45 втратили життя. Більше поранених дітей. В минулому році це була одна дитина поранена, в цьому вже 13 дітей поранено. Тобто статистика досить сумна. Всього на сьогоднішній день було евакуйовано 14 тисяч 332 особи, серед них 2340 дітей. Оце на сьогоднішній день така цифра. Виїхали усі мешканці з 28 населених пунктів. Тобто це, безумовно, хороший показник в тому плані, що Збройним силам України нашим легше вести тоді оборонні бої з противником. От. Ну і ми більш спокійні в тому, що населення сьогодні знаходиться в більш безпечних місцях. Однозначно скажу, що він краще, ніж в 2022 році і в 2023 році. Це однозначно, тому що весь цей час, і 23-й рік, і 24-й, такої кількості робіт по укріпленню кордону, обладнання кордону, в тому числі відповідними засобами радіотехнічними, оптикотехнічними, яких раніше просто не існувало, що стосується фортифікації, що стосується навченості військ і забезпеченості військ, які сьогодні у нас є, то, безумовно, в порівнянні з тими минулими періодами ведення цієї широкомасштабної війни ми сьогодні більш підготовлені. Але ми розуміємо, що маємо над цим працювати, удосконалювати, фортифікацію удосконалювати, покращувати захист населення, бо це головна задача для військової обласної адміністрації – захист населення, готовність до евакуації, і ми теж це робимо. Ситуація, як і у всій країні, є обмеження енергоресурсу. Важливим був цей день і ніч, коли були виведені з ладу наші об'єкти енергетики, внаслідок чого практично, ну, на моїй пам'яті за час, коли я знаходжусь в Сумській області, це вперше Сумська область була повністю позбавлена електрики. Але наші хлопці зробили так, що такої високої вирогідності ураження об'єкту вони не дали ворогу, вони були збиті або підбиті, і ці засоби ураження вони не досягли мети знищення нашої енергетичної системи в Сумській області. Вони її пошкодили, і за 8 годин ми практично її відновили. Безумовно, залишилась у нас велика кількість абонентів, які відключені в прикордонній смузі, де ведуться постійні обстріли. Це на віддаленні від кордону від 0 до 500 метрів. І ми сьогодні не наражаємо на небезпеку наших енергетиків, щоб туди відправляти їх на відновлення пошкоджених ліній електропередач. Туди ми дали, відповідно, як ви задали питання, генератори малої потужності і середньої потужності. Там ми їх забезпечили. Вони там працюють у відповідному режимі, не цілодобово, але забезпечують життєдіяльність тих людей, яких ми не змогли, на жаль, переконати виїхати з цих прикордонних небезпечних місць. І ми володіємо цією інформацією для того, щоб не залишити жодного населеного пункту вплоть до подвір'я. І, безумовно, сьогодні урядом поставлена задача на цей рік військовим адміністраціям і іншим складовим, які мають приймати участь в цій програмі, розподільча енергетика. Це газотурбінні і газопоршневі генератори, які мають бути поставлені відповідно в котельнах. Тобто, коли будуть наноситися от удари, як зараз, на розподільчі енергетичні об'єкти або генеруючі, як було раніше по електростанціям, і для того, щоб не виникали проблеми з подачею тепла в період осінь-зима 24-25, ми зараз займаємось якраз оцією програмою, доручив президент і уряд відповідні рішення прийняв. Ми зараз займаємось, щоб обладнати потужні мікрорайони, об'єкти критичної інфраструктури такими генеруючим обладнанням.
В минулому році і в цьому році продовжуємо намагатись їх і в інженерному плані захищати. І таке доручення є уряду, і таке доручення є президенту. І особливо, безумовно, важливо це енергетичні системи. І тут досить потужні є проекти, декілька рівнів захисту, і ми зараз ідемо по цим проєктам, їх виконуємо. Тому, як я вже приклад привів, енергетичні системи – це не тільки інженерне обладнання цих об'єктів, але і протиповітряне прикриття. Це теж входить в систему захисту об'єктів критичної інфраструктури. І газопостачання захистили досить ефективно. Я не відкрию великої воєнної таємниці, про це каже наш президент. Чого не вистачає? Засобів ППО різної дальності дії, як малої, так середньої, так і великої. Бо ворог, на жаль, сьогодні відчуває себе в прикордонних районах наших досить вільно. Він знаходиться на таких відстанях, де наші засоби ППО просто за своїми характеристиками не можуть його збити. А він може застосовувати засоби ураження, ну ті ж ракети і ті ж керовані авіаційні бомби. Тобто ми його не збиваємо, а він знищує і вбиває наших людей. І це для кожного з нас велика, велика проблема. Це хорошо, що сьогодні наші підрозділи ППО знайшли відповідні методики, знайшли тактики застосування тої зброї, яка у нас сьогодні є на озброєнні протиповітряної, щоб добиватись такої 100% ефективності збиття ворога. Але є ще багато засобів ураження ворога, з яким нам дуже тяжко сьогодні боротися. І вони наносять велику шкоду. В першу чергу це людське життя і серйозні інфраструктурні втрати.